Не шість, як зараз, а все-таки вісім бігових доріжок хочуть бачити на реконструйованому стадіоні «Авангард» рівненські легкоатлети. Адже така бігова зона дозволить місту приймати змагання найвищого рівня. В той час, як стадіон із шістьма біговими доріжками легкоатлети-професіонали можуть використовувати лише для тренувань.
Якщо на стадіоні 8 доріжок, реально ми можемо взяти як мінімум два чемпіонати України в місто Рівне. А два чемпіонати України в рік – це або юнацький, або юніорський, змісту немає. Це від 700 до 1000 чоловік учасників, не рахуючи суддів, офіційних осіб. Це в місто приїдуть гроші, безумовно, харчування, проживання, плюс 3 дні оренди всього стадіону – це теж немалі кошти, які покриває все міністерство.
В той же час проект, над яким вже півроку трудяться львівські архітектори, дотепер передбачав лише шість бігових доріжок. Чому зміни до головного будівельного документу вирішили вносити лише тепер, невідомо. Хоча самі легкоатлети запевняють, що про нагальну потребу восьми бігових доріжок говорять вголос вже давно. В той же час ні чиновники, ні представники футболу зовсім не проти ймовірного розширення бігової зони.
Стосовно моєї особистої думки, думки Федерації футболу і думки Народного клубу «Верес», то я вважаю, що арена має бути максимально і повнофункціональною, в тому числі легкоатлетичною. Тому, якщо проєктанти нам дозволять розширення для влаштування вісьми доріжок, то я буду тільки однозначно вітати і підтримувати це рішення.
За словами проектантів, збільшення числа бігових доріжок можливе, втім такі зміни матимуть наслідки.
Ми над варіантом 1 вже пропрацювали доволі багато і є багато напрацювань. І якщо ми все-таки оце от рішення буде прийнято, то ми змушені будемо, скажімо, говорити про те, що ми не вкладаємося в графік виконання робіт проектних.
Збільшення кількості бігових доріжок до восьми дозволить відкоригувати розміри футбольного поля до міжнародних стандартів та проводити у Рівному всеукраїнські турніри з легкої атлетики. Втім, для цього під час реконструкції доведеться скоротити дві головні трибуни, щонайменше на п'ять рядів кожну.
Зменшення глядацьких місць десь на 2,5 тисячі місць. І друге, це часткова втрата естетичної естетики.
А ще зміни до проекту, імовірно, можуть збільшити загальну вартість реконструкції, яка на тепер складає приблизно 100 мільйонів гривень. Адже фахівцям доведеться шукати нові, більш затратні архітектурні рішення.
Зменшиться кількість сходів, з'являться галереї вздовж рядів глядацьких. І ці галереї будуть шириною десь приблизно 2 метри. Ускладниться конструктивне вирішення, але загалом вигляд стадіону покращиться.
Це буде як такий, грубо кажучи, балкон.
Балкон такий, Та галерея.
Одноголосно підтримавши внесення змін до проекту реконструкції, члени робочої групи передадуть їх на затвердження міському голові Рівного. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».